Діти, відгадайте загадку. Маленький, сіренький, а хвостик як шило. Так, це мишка. Ми з вами виготовимо сьогодні ось таких веселих мишенят. Потрібно взяти половинку горішка, пластилін. Ось такі мишенятка ми з вами спробуємо виготовити. Тож приготуйте половинку горішка, кольоровий пластилін, дощечку. Відщипуємо шматочки чорного пластиліну, формуємо очки, скочуємо червоний пластилін, розплющуємо його пальчиками, робимо вушка. Ще шматочок червоного пластиліну розкочуємо у ковбаску. Це буде хвостик ось такий. І в мене вийшло ось таке гарне мишенятко. Я ще зробила йому друзів і пригостила їх сиром, відщипнула жовтого пластиліну, олівцем зробила дирочки і вийшла у нас сир для мишенят. Ви теж, дітки, спробуйте, зліпіть веселих мишеняток. До побачення!